Що?
Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже гарна усмішка, дуже радує вона.
Да.
А ну порозповідайте, скільки часу ви в нашій клініці лікуєтесь?
Тиждень рівно.
Так, а що робив?
Заміна двох кульшових суглобів.
І як тільки ви до нас приїхав, сразу сказав: хочу інтерв'ю для людей, які нервуються.
Да, одразу. Я відео на Ютубі дивився і зразу я за відео запереживав. Що вже зразу мене зняв, який я красивий, звідси вийду.
Супер!
Бо сюди я не прийшов, можна сказати, що приповз, тому що я вже не ходив, вже повзав. Зараз я вже можу трошки без палички. Ще, правда, треба, бо все-таки обидва.
Не надо.
Да.
Так, і тепер є бажання іти.
Все чудово, бажання заново жити, жити по-новому. Чудовий переломний момент, чудова клініка, все дуже подобається. Я би у вас тут ще остався. Кровать ваша мені взагалі нравиться, я б її додому забрав би, чесне слово. Не подарите, ні?
Мені хочеться, щоб якомога швидше ви всі ці засоби покинув, щоб ви спали на зручному ліжку вдома, здоровий і довольний.
Дякую, дякую.
<laughs> Так, як ви знайшли нашу клініку? Порозповідайте людям.
І знайомі радили, і сімейний мені радив, і просто проїжджав, я її бачив тут.
На консультацію довго чекали?
Ні. Я зателефонував і через тиждень прийшов на консультацію. Потім дуже швидко прийняли рішення і приїхали сюди.
І ось дуже швидко минуло.
І ось дуже швидко вже виходжу звідси так. Не виповзаю, вже виходжу. З рівними ногами. Можу вижиматися. Правда, бігати ще не можу.
Все попереду.
Ну, я думаю, скоро побіжу, да? Можу крутитися. Без палички. Ходити без палички.
Я дивлюсь, вас треба ще й зупинять тепер.
Да.
<laughs> Дуже приємно.
Треба буде трошки постанову відновити, бо все-таки 2 роки нерівно трошки ходив. Воно там за 2 роки в мене дуже швидко якось так сталося. Я чув, деякі люди 10-15 років носять це все при собі, а в мене за 2 роки воно все і покинуло мене. Асептичний некроз, коксартроз.
Ну і ладно, забудьте всі ці діагнози, одужуйте і будьте здорові.
Да. Дякую, дякую.